До колекції, тепер сніговичок.
Тримай. Діду Володю.
Христос народився!
Славімо його.
Христос народився.
Дивись, яка в мене заповнення.
Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так, так.
Христос народився. Можна я вас поцілую?
Так, так, так.
Ще тато.
Наталія Анатоліївна.
Новим роком.
Христос народився.
Славим його. Заходьте. Пан Василій. Ну, що, давайте до ялинки та й будете колядувати.
Я зараз роздягнеться.
То потім. Я так хочу.
Добре.
Я йду.
Ідіть до ялинки.
До ялинки.
Йдем.
Колядуємо.
Так, раз, два, три.
А ми люди подорожні, з дороги зблудили. Ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу, рожденому, в піснях прославляймо, народженого Ісуса до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Дякуємо колядникам за таку дуже гарну колядку. Заходьте. За хорошою жінкою дивлюсь, чоловік такий добрящий геть зовсім.
Да? Да?
Видно, що жінка доглядає, да.
Все добре.
Христос рождається.
Славімо його.
Заходи, Юрик. Заходь, Світланка.
Нічого, все добре. Все нормально.
Христос народився.
Заходь.
Славімо.
Славим його.
Він все підряд.
Заходьте, заходьте, дітки. Вітайтеся. Вітайтеся.
Привіт.
Васю.
Їздити ви довго, я вже проголодався.
Нащо там?
Що тут таке має бути, а?
Хватить вже, хватить, Володь.
Юріку, ти так это хорошо виглядаєш, я тобі скажу.
Все, да, я тут стараюсь.
Привіт.
Вот. Ти хорошо виглядаєш.
Що там ще аварія та є на початку цього, чи вже проїжджали?
Ще Люда зараз. Люда, помагай ручкою.
А тут дві було, одна з однієї, друга з другої сторони.
Все добре. Да.
Надь, давай.
Я первая?
Давай.
А где?
Зірка різдвяна зі сяйвом осяває.
Для Промінь Господній зробив на небеса, радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
Сина Бо у заповіті, у мудрості
Мудрості Господній Бог Вседержитель вказав людині шлях.
Вседержитель
Бог да нам щастя у наших серцях,
Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємська осяяла зоря.
радість нас світла, Син світ осяяла зоря, хай наші душі зігріє вона, і світ
Хай нею весь світ освятився.
хай наші душі зігріє вона,
Нею весь світ освятився. Все.
Дякуємо.
І вам дякую, що ви нас слухали.
Дороги зблудили, Ми до тебе, господарю, в гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу, рожденому в піснях прославляєм, нарожденого Ісуса до серця приймаєм. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Дякуємо. Заходьте, гості дорогі і колядники. Давай, заходь. Да. Колядуємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. І ми теж співаймо, Його вихваляймо, Від Марії рожденого, щиро всі благаймо, від Марії рожденого, щиро всі благаймо, дай нам мирно жити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм віки вічні жити, і з тобою в царстві твоїм віки вічні жити.
Як треба казати?
На цьому слові бувайте здорові, дайте п'ять гривень.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, ми бажаємо вам хороших новин і вісток звідусіль, миру, щастя, надії, настає.
Рік новий
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, ми бажаємо всім, щоб завжди відкритими були серця.
Для добра і любові.
Рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, ми бажаємо всім, хай Бог збереже від усякого зла. Вас на кожній дорозі рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, ми бажаємо всім.
Все, так?
Так.
Дякуємо.
Ти налій вообще. Що вам?
Дякуємо.
Поки не з'їли, треба все зняти.
Ну що слово це поміняла?
Це ви люди, привіт.
Стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, і ми теж співаймо, Його вихваляймо, від Марії рожденого щиро всі благаймо, Від Марії рожденого щиро всі благаймо, дай нам мирно жити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм віки вічні жити, і з тобою в царстві твоїм віки вічні жити.
А Євочка мала віршика ще раз. Ми дивимося, я кажу, а що подружка бородата? Я ж не поняла, ребята.
Це подружка, це правильно сказано.
Кажу, ну не знаю, ну може подружка.
Подружка.
Юля, не ховайся.
Конечно.
Войдите. Помахай, Наташа, ручкою.
Ем, процес, процес, снимай процес.
Добрий день, Христос рождається!
Слава його.
Роздягайтеся, тоді будемо цілуватися.
Давай, Надя,
Кажу, стрімиш?
В смислі?
В смысле, прямой эфир?
Какой-то ти не, дорож, не дорожчий блогер.
Я не дорожчий, ні-ні-ні. Я не блогер. Я любитель. Так, роздягаємося і колядуємо. Ой.
Я, я, да, це вам. Я не знаю, може помінятися. Там все одинакове.
Візьми, ну тоді сумочку постав на, на диванчик, чи, чи туди в нашу кімнату. Там. Заходи, Олег. Так. Так. Все. Колядуємо.
Ємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла.
Мужських голосів не хватає.
Не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Зірка різдвяна від сяєво сяває, промінь Господній пробив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
Христос рождається!
Слава Його!
Тихо.
Їсти можна?
Не їсти нельзя.
Ні? Я закушую.
Я Ірі пошлю коло- коротеньке відео.
Боже, дуже впадло. А? Ну правильно? Що, знов впало?
Да?
Нахуй мені.
Так на колінці.
Ой.
Неважно.
Ну що ти? Петрик Олександрович. Так. Тепер всіх отак. Отак.
Всю красоту, що ви старались.
Отак. Так, а т- хто втікає там? Так, я быстро.
Опять.
Отчет, фото.
По новой.
Пішли.
Шановні наречені, дорогі батьки та гості, запрошуємо вас на урочисту реєстрацію шлюбу. Проходьте, будь ласка.
Посмотрели на камеру. Очень приятно.
Не сміши мене.
Давайте снимаем кино.
Ну ти що? Володя.
Тихо.
Ну ти ж.
Кино снимаю. На память.
Ще гриби. Ну хай вже ті гриби стоять. Певне, то. А, хрін, хрін візьми.
Давай, хрен, все.
Перестань. Іди вже своїм, своїм кіном. Зараз зайдуть, хай посівають.
Тихо, тихо.
Ну, пішов. Тут знімають, понімаєш, кіно. І німці. А тато куди пішов? По пшеницю в хлів чи що?
О, фільми знімають. Добрий день.
Заходите.
Добрий день.
Немає чим.
Заходите.
Свято. Ну, що, нема в хліві пшениці?
Ай.
Ах ти, он жменя, бач?
Ви так само,
Ціла.
Нічого, нічого.
як це, як дядя Коля я зайшов.
Здорово, з Василем.
Як дядя, дядя Коля зайшов теж.
Щоб був здоровий. Щоб щасливий був.
Вітаю.
Я дякую, дякую.
Хай Бог благословить.
Дякую, Жила.
Де решта сім'ї?
Пішли в туалет.
Ага, до туалету. Роздягайтеся.
Що таке, мінус?
Там телефон Юліний.
Яна Васильівна, роздягайтеся.
А в чому він? А. Ой, боже, боже.
Давайте, давайте, роздягайтеся, бо в мене все готово, гаряче зараз ставлю.
Та ми не мали б.
Ви що, їли щось? Друга серія.
Вечір.
Заходьте.
Друга серія.
Ну заходьте, заходьте, ну що ж, холод, холод.
Заходьте, заходьте до нашої хати.
Ой, що за це? Що робиться?
Так.
Кіно, кіно, друга серія.
Ти даже. Добрий вечір. Все, хватит.
Добрий вечір.
Мы уже пришли, да, святочку с Васильком.
Що ж тут? Все.
С Новым годом, с Новым.
Добре.
Ой, боже мій.
Заходи, Вася.
Все, хватить. О, тут вже, вже все накрито.
Да.
Юля!
Ясно. Тут і взагалі не холодно, а жара. То у нас зараз буде може прохладно, може ні.
Ну, будемо зменшувати. Зараз, зараз будемо зменшувати.
Намотаний циліндри.
Бо на ніч.
Давай я тобі зніму.
Гаряче.
Угу. Того знімеш.
Дядя Володя знімає відеофільм про Новий год.
Мама.
Я вже.
Мама, на.
Не любить зніматися. Боже, в мене якби тут. Я нічого не загубив, мені в мене якби то кажуть, щось то просто.
А мені холодно.
Сьогодні якийсь в мене напружений день.
Холодно? Може, тебе просто ще морозить, дитинко.
Напружений день. Тут на Володимирській, знаєте, люди, от, хотів розвернутися.
Ага.
А ззаді не бачу, люк був, коротше, і намерз, типу як льод.
Та ти, та ти що?
І я назад і чую, все, сіла машина вперед не можу.
Та ти що? І що?
А чуть- чуть-чуть глушаком зацепив, але нічого не зробив, бо заглядав тільки що, то вроді би нічого.
Красива в бабушки елочка.
А туди їхав, ще й міліція зупинила.
Та а що? Я вже Вася міліції на трасі не бачив. Не знаю скільки. Що, стояли, да?
Які стояли, вони їхали.
Хотіли їхати чи що?
Вони і нас вже обганяли і все, а в мене габарити були включені, а світло ближнього не було. А вони за те мене.
Ага. Ага.
Але побачили, що я Васильович.
І все.
Василь Вікторович каже, святочко вас, кажу, дякую.
Вони хотіли, щоб ти налив, а ти такий вредний, навіть їм не налив.
Все, щасливої дороги і все.
Так, вона мені не ходити? Мама.
Мої.
А я з ними як зустрічаюсь, то в мене щось починає якийсь
Ти ще й не висмоктав?
Яна,
мандрош робитися.
Слухай, а вони так зразу дивляться е, по батькові, по батькові дивляться, і це.
Реакцію?
Добрий вечір, Василь, е, Василь Віктор.
Добрий вечір, Васильівни.
Чи як, як там тебе?
Да, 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 Василь Вікторович.
Василь Вікторович?
Каже, святочко, <laughs> каже, слухай, я кажу, дякую.
Ну що ж ти больненький совсем?
Каже, що ж ви, каже, нарушаєте?
Що не больненький, ти сестра кашляє, ми яку політики смоктулики.
Кажу, що таке, що сталося? Кажу, нічого ж ти не нарушав. Каже, у вас це, каже, ближнього світла не включене, каже, так, так він сказав. Я так дивлюся, габарити включені.
Добрий вечір, Наташа.
Ей, капусточки трошки накидала, що думаю, вже не голодні, не буду крепко багато накидати, з'їсте, тоді буде друга мова. Так, Володя, керуй. Ти і мене не треба знімати.
Добре, добре. Тож сімейне кіно, я ж його нікому показувати не буду.
Володя, компот будете, да?
Да.
Я наїлася.
Давай. Тримай.
Ти моя.
Поки не з'їли.
Вау,
Знімаємо крупним планом стіл.
Не буду він мішати, чи буде?
Що тут у нас? Бабушка Лариса наготова. Ох, і курка копчена. І м'ясо, і крученики з картоплею.
І ковбася пальцем піхана.
І салат з ананасами. І гриби мухомори на бутербродах.
На, таточко.
Щось в мене. Я не можу, якийсь в мене після того Луцька.
Що таке?